Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по декоруванню старої дерев'яної діжечки. А також я покажу, як зробити такий мозаїчний трафарет. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Знаючи мою любов до переробок, сусідка мені принесла таку гарненьку діжечку дерев'яну. Я її вже відмила і пройшла наждачним папером. І от сьогодні ми її будемо декорувати. Спочатку я загрунтую діжечку білою акриловою фарбою. Я взяла серветку з такими травами. Вони розташовані на серветці хаотично, і я планую кожен цей букетик вирвати окремо і приклеїти на діжечку. А ще, можливо, я використаю цей чесничок. Основний колір у роботі буде світлий такий беж. Для цього я взяла білу фарбу і додала жовтого кремового. І в мене вийшов такий колір. Фарба просохла. І тепер можна приклеювати фрагменти, які підготували. Клеїти ми будемо на клей ПВА, розбавлений водою. Так я розташувала фрагменти, а на обідках зверху і знизу я вирішила приклеїти такі смужки. На цій частині діжечки я вирішила зробити кракелюр. Для цього я буду використовувати дві фарби. Нижня фарба у мене буде жовта, потім наносимо кракелюрний лак, а потім зелену. Фарба вже висохла, і тепер другим шаром я наношу кракелюрний лак.
Залишила просихати кракелюрний лак, а тим часом зроблю фарбу. Ця зелена фарба мене не влаштовує, тому я додам до неї чуть-чуть жовтої і змішаємо. І тепер на кракелюрний лак наносимо зелену фарбу. Розповім про неприємність, яка сталася, і які висновки я зробила. По-перше, кракелюр вийшов дуже погано, а можна навіть сказати, що він зовсім не вийшов. Та ще й процес я не відзняла. Сталося це із-за того, що у мене виключився телефон, і поки я побігла ставити його на зарядку, кракелюрний лак майже висох, і тріщинки не утворилися. Тож, перший висновок – це завжди притримуйтесь інструкцій. По-друге, це сталося в мене вперше. Я навіть була здивована, тому що коли я змішала дві фарби, дві акрилові фарби, але різних виробників, то у мене консистенція отриманої фарби стала такою тягучою і вона дуже погано накладалася. Тож, другий висновок: бажано не змішувати фарби різних виробників. І третє, я думаю, що потрібно обов'язково продумувати послідовність процесів. Я впевнена, що якби в цій роботі я спочатку зробила кракелюр на цих дуже вузеньких смужках, а потім нанесла основний колір фарби, то робота була б набагато охайнішою. Ну і третій висновок – це бачити кінцевий результат і продумовувати процеси. Але не засмучуємось і те, що можна виправити, виправляємо. Я покрила діжечку акриловим лаком, дала просохнути. І зараз зробимо на цю основну частину набризг зеленою фарбою. От такий маємо результат. Залишаємо роботу просихати, а потім покриваємо двома-трьома шарами акрилового лаку. Тепер будемо декорувати кришку. Я вже її пофарбувала в зелений колір.
І хочу спробувати новий метод нанесення шпаклівки. Я буду це пробувати перший раз разом з вами. Так, значить, я приклеїла трафарет, він у мене на клею. І для цього нам потрібна шпаклівка. Шпаклівка в мене такого кольору. Я наношу спочатку шпаклівку. І тепер я беру фарбу. Я взяла три кольори і хаотично наношу, не знімаючи трафарет, хаотичними рухами. І тепер знімаємо трафарет. Дивимось на результат. Так, ну я вважаю, що доволі таки непогано виглядає. Залишаємо, щоб шпаклівка гарно просохла. Покажу ближче кришечку. Я її вже покрила трьома шарами акрилового лаку, прикріпила ручку. І такий результат маємо. Саму діжку я покрила теж трьома шарами акрилового лаку, а всередині покрила міцно завареним чаєм з додаванням кориці. По-перше, дає колір гарний, а по-друге, дуже ароматний запах. І в результаті маємо таку діжечку. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.